Вражаюча заява про звільнення ЗАЛУЖНОГО. Невже він дійсно йде з посади? Чи це новий інформаційний вкид? Шокуючі деталі ліквідації близького друга та помічника ЗАЛУЖНОГО. Про це все поговоримо сьогодні у наступному відео. З вас вподобайка, ну і, звісно, активніше дописуйте свої думки в наших коментарях. Не забувайте вірити в перемогу нашої держави і донатити нашим захисникам. Ну а ми розпочинаємо новий випуск з новою новиною. Отож, користувачів мережі обурила дезінформація від нардепа. Народний депутат Володимир Ар'єв заявив, що міністр оборони вніс подання на ставку верховного головнокомандувача про звільнення Валерія ЗАЛУЖНОГО. Мовляв, про це повідомило надійне джерело. Вкид розкритикували у соціальних мережах. А пізніше політик видалив цю публікацію, відзначивши, що інші джерела спростували інформацію. Про це політик написав на своїй сторінці у Фейсбук. Далі більш детальне повідомлення. Знімаю попередній пост про подання на ставку щодо звільнення ЗАЛУЖНОГО. Наразі з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Сподіваюся, що буде чітке повідомлення про те, що ніхто ЗАЛУЖНОГО звільняти не збирається і що всі ці ігри закінчаться, написав Ар'єв. Генерал Залужний дуже популярний герой українського воєнного епосу, який пишеться просто зараз. Його відставка – це точно не той крок, який сприймуть і підтримують широкі маси. Не пройшло й години, як Ар'єв зніс цей опублікований ним пост. Мовляв, інформація про відставку ЗАЛУЖНОГО не підтверджується. Але, знаєте, не пройшло й години, як Ар'єв зніс опублікований ним пост. Мовляв, інформація про відставку ЗАЛУЖНОГО не підтверджується. Це, здається би, комічна ситуація. Але, знаєте, вже хто-хто, а Ар'єв, як колишній журналіст, міг би прискіпливіше ставитися до своїх джерел. Зайвий раз звернути увагу суспільства на ситуацію навколо главкома Збройних сил України – абсурд. Глава Міноборони заявив, що інформаційна війна є складовою дії РФ проти України і порадив не ставати у ній пішаками. Міністр оборони України Рустем Умєров прокоментував також цю інформацію про те, що нібито готується відставка головнокомандувача Валерія ЗАЛУЖНОГО. Так от, відповідні чутки з'явилися в українському медіапросторі у вівторок, 7 листопада, з подачі одного з нардепів. Далі детальніше. Щодо чергового інформаційного вкиду від одного з депутатів. Деякі нечистоплотні політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять рашисти, написав Умєров. Він підкреслив, що інформаційна війна є складовою рашистської війни проти України. Не варто ставати в ній пішаками і тим більше помічниками. Усім в країні сьогодні варто зосередитись на питаннях оборони та робити все, щоб посилити нашу державу, зазначив Умєров.
Ну, для наших ворогів дуже важливо посіяти серед нас розбрат, чвари, посіяти невпевненість у українському керівництві, посіяти недовіру як до командування Збройними силами України, так і до політичного керівництва України. Все це те, про що мріє Кремль, і мріє, і працює на це постійно, вишукуючи різні мотиви, різні новини, даючи певні нюанси, трактовку тих чи інших подій, і таким чином намагається послабити Україну. Це те, що вони роблять постійно. Ну от це те, що вони так мовити.
Ну, слухайте, я розумію логіку ворога. Ворог хоче нас знищити. Ворог хоче зробити все те, про що ви кажете. І не тільки на полі бою, на фронті, але й в інформаційній сфері також. Але я не розумію людей, які всередині цієї країни можуть подібне щось робити. Ось ці внутрішні вороги. Їх можна назвати внутрішніми ворогами?
Знаєте, не треба шукати ворогів там, де є звичайні дурні. От. Часто люди просто не розуміють там, тих процесів, які відбуваються. Вони не знають історії, вони не знають алгоритмів, які відбуваються, вони не знають, що буває у таких випадках і так далі. Тобто, ну, історія багатьох вчить тому, що вона нічому не вчить. От. Мало хто знає там історії інших війн, які були в минулому столітті, в ХХ столітті. Як ці війни закінчувались, як вони починались, чому вони починались, хто кого підтримував, чим все це закінчилося. Тому наші партнери, як і наші вороги, вони вчаться. От. І вчаться вони в тому числі на політичних процесах, які відбуваються всередині країни.
Стаття та інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО британському виданню The Economist про перебіг війни та ситуацію на фронті сколихнули, зокрема, Україну також. Залужний публічно озвучив те, про що вже багато часу говорили в Україні та світі. Літній наступ у вигляді великої операції прориву та звільнення територій завершився і перейшов у форму позиційної окопної боротьби, де Збройні сили України звільняють територію у важких боях за кожну посадку і кожен метр. Залужний відверто каже про причини, чому так сталося, і Збройні сили України все ж таки не змогли реалізувати стратегію прориву та виходу до Криму та Азовського моря. Він дає свій непростий рецепт, що треба зробити, щоб вийти із фактично глухого кута на фронті. Доля війни, як виходить зі слів ЗАЛУЖНОГО, залежить від позиції та поставок Заходу. Але багато чого, як можна прочитати між рядків, залежить і від політичного керівництва України. Україна поспілкувалась із військовим воєнним експертом та політологом, щоб краще зрозуміти, Як варто сприймати програмні заяви Валерія ЗАЛУЖНОГО та які наслідки це може мати? Зокрема, він назвав 5 пунктів. Це перевага в повітрі, за словами ЗАЛУЖНОГО, контроль над небом, необхідний для великомасштабних наземних операцій. Він нагадав, що на початку війни в Україні було 120 бойових літаків, з них лише одна третина була придатна до використання. Радіоелектронна боротьба. На думку ЗАЛУЖНОГО, РЕБ – це ключ до перемоги у війні безпілотників. Він нагадав, що за останні десятиліття РФ модернізувала свої сили РЕБ, створивши новий ряд армії та 60 нових видів техніки. Генерал зауважує, що в Україні вже створили багато власних електронних систем захисту, які можуть запобігти глушенню. Однак Збройні сили України також потрібно більше доступу до електронної розвідки від західних партнерів. Контрбатарейний вогонь. Ураження артилерії противника. ЗАЛУЖНИЙ зауважив, що контрбатарейний вогонь РФ покращився. Це значною мірою завдяки використанню ланцетів, а також зростанню виробництва високоточних снарядів. Наразі нам вдалося досягнути паритету з РФ за рахунок меншої кількості більш точної вогневої потужності. Але це може змінитися, написав головний військовий. Зокрема, і розмінування. ЗАЛУЖНИЙ повідомив, що навіть західні засоби для розмінування виявилися недостатніми з огляду на масштаби рашистських мінних полів, які місцями простягаються на 20 кілометрів. Коли ми прориваємо мінні поля, Рефія швидко їх поповнює, випускаючи нові міни на відстані, зазначив український генерал. Резерви. На думку ЗАЛУЖНОГО, Україна має нарощувати резерви, тому необхідно посилювати мобілізаційні заходи. Наші можливості для підготовки резервів на власній території теж обмежені. Крім того, Ерефія може завдати удару по тренувальних центрах. Також в нашому законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від своїх обов'язків, зазначив він. У результаті першочергових слідчих дій вдалося з'ясувати перші обставини подій, внаслідок яких звідійшов помічник головнокомандувача Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО майор Геннадій Частяков. Про це повідомила Національна поліція України. Про це повідомив у телеграмі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Передає Укрінформ. У ліквідованого майора Частякова 6 листопада був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати своїм рідним, написав Клименко. Далі Частяков дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату у дитини та висмикнув кільце, спровокувавши вибух.
Ну, по-перше, чомусь поліція пішла по шляху найпростішого, як вони завжди роблять. Найпростішого, знаєте, необережне поводження зброї. Чому не розглядати під час війни проведення диверсії проти найближчого оточення ЗАЛУЖНОГО?
І якраз треба було б розглядати саме цю статтю, а не просто необережне поводження. Можливо, міністр, як колишній кадровик в Міністерстві внутрішніх справ, і не розуміє, що людина, яка дослужила до звання майора, навчилася в свій час користуватися гранатами і може відрізнити гранату навчальну, імітацію від бойової. Це абсолютно нормально. Чому саме така зразу позиція була зайнята? Це перше питання. Друге питання. Чому це розслідування проводить Національна поліція, а не військова служба правопорядку? Адже загинув військовослужбовець. Це якраз знову в черговий раз показує недолугість нашої юридичної системи і що військовими справами займаються поліціянти, які далекі від реалій військової діяльності. Оце якраз питання і полягає в тому, що я не вірю в те, що прямо так, знаєте, з порога, не перевіривши всі, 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 всі версії, сразу видали версію найпростішу, щоб потім швиденько закрити кримінальну справу і сказати, що ну, майор винен, царство небесне покойне. Але знаючи цього майора особисто, знаючи його навченість, знаючи, наскільки він був професіоналом, я, якщо чесно, не вірю в таке співпадіння, що випадково він висмикнув кільце. Ну, нехай висмикнуть кільце, і ще у них буде час, щоб навіть зрозуміти, що це граната бойова, бо буде хлопок, і треба ще встигнути зреагувати абсолютно спокійно. Чомусь це не було здійснено. І, відповідно, те, що каже дружина, від тої інформації, яка є в засобах масової інформації, що дружина сказала, що вибух був здійснений під час того, як ще тільки відкрили пакет, а не як витягнули гранату і видернули кільце.
У квартирі поліція знайшла ще 5 таких нерозірваних гранат. Їх відправлять на експертизу. Глава МВС також повідомив, що поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який подарував цей фатальний подарунок. В його кабінеті вже провели обшук і вилучили ще дві аналогічні гранати. Тривають першочергові слідчі дії. Як передає Суспільне, цю інформацію підтверджують і джерела видання в правоохоронних органах. Детальніше з повідомлення. З вірогідністю 99,9% це трагічний випадок. Йому подарували на день народження бойові гранати, одна з яких здетонувала при необережному поводженні, зазначає джерело видання. За його словами, наразі немає підстав говорити про рашистський слід, повідомило виданню анонімне джерело в правоохоронних органах. Ну а я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку і будьте загалом активними у наших коментарях. На тлі цих новин не забувайте вірити в перемогу нашої держави, адже в майбутньому 100% все буде Україна. Ну і звісно, слава Україні, слава українському війську!